І так, Total Blonde. І, звичайно ж, будемо висвітляти коріння пудрою 3% плюс Level 9. І ось такий фон у нас свіженький, по довжині залишки якогось кольору, нічого не чистила, будемо тонувати. В цей раз кольоровими масками, тобто прямими пігментами. На вагах я змішую кількість, щоб хоча б розуміти якусь приблизну формулу для результату. Це прозора маска, вона розбавляє інтенсивність. Тут я от збиваю всі кольори і буду кісточкою як фарбу наносити на волосся. Витримала час, змила просто водою. Дивіться, який крутий результат. Це про те, що можна тонувати прямими пігментами Total Blonde або техніки. Дивіться, яка гарна нейтралізація і гарний колір.